Дуже позорно відбувається якось принизливо момент, коли тебе допитують, а чого ти їдеш туди, ти їдеш до себе додому. Це вже справляє враження, що тобі тут не раді, і ти тут ніби чужинець.
До початку повномасштабного вторгнення більшість наших героїв регулярно приїжджали та навідували своїх родичів у Криму і спостерігали за тим, як він поступово змінюється.
Найбільше, окрім очевидних фактів, що це окупація, що так не має бути, в принципі, мене ранить те, що вони роблять з природою. Те, що вони все це заливають бетоном, розкопки просто заривають назад, руйнують пам'ятки, обмежують доступ до берегових ліній, тому що там будуються величезні дачі для якихось В 17-му я б сказала, що вони ще це не настільки відкрито це робили. В 19-му це вже було настільки відкрито і настільки нормою для людей, які там живуть, що це дуже сильно вражало, як і те, що людям з цим окей.
У нас все добре, типу, ми тут щось розвиваємо, а вони там нічого не розвивають. У них приїжджає раз на рік якийсь там Галустян або Ніколай Басков, і вони всі раді, що воно існує. Ну, тому що просто люди не дуже сильно цікавились культурою, історією і так далі. Їм просто, типу, рівно, на жаль.